Всіх вітаю, друзі! Кожен раз, коли ми з вами говоримо про, в окремих моїх відеороликах про те, що неадекватно зі сторони української влади намагатися повернути громадян України, які на сьогоднішній день проживають за кордоном, повертати просто зараз назад в Україну. І е, неодноразово я говорив про те, що такі наративи – це е, все, що стосується під час війни повернення українців назад додому, що це е, грає на руку Кремлю. І кожен раз під кожним таким відео з'являються розумники, які пишуть, що ні, росіяни навпаки хочуть, щоб українці е, всі виїхали з України для того, щоб Україну було легше захопити. Але, е, як показує практика, все зовсім не так. Ми пам'ятаємо е, протести на польсько-українському кордоні, які, до речі, на днях також були, так, в минулому році, коли масово розганялась ксенофобія, і всі е, оці ксенофоби кричали, що всіх українців треба вигнати з Польщі назад в Україну. Так, ми говорили про те, що це наративи, які е, цікаві в першу чергу Кремлю. Е, і кожен раз, як я вже сказав, є е, знатоки, які кажуть, що ні, ті, хто хочуть зараз повернення українців назад додому, просто зараз, це справжні патріоти. А росіяни хочуть, щоб всі українці покидали Україну і щоб всі вони жили в Європі, бо тоді Україні не буде ким воювати, як то говориться, так? Бо в нас вже давно прийнято в Україні говорити, що треба воювати кимось. Так? Не самим, а кимось. От, і що це все на руку Кремлю. Але правда є зовсім іншою. Ми сьогодні також поговоримо про російські маніпуляції щодо українців за кордоном. Тому дивіться це відео до кінця. Якщо у вас є можливість, максимально поширюйте це відео між своїх друзів, для того, щоб розуміти, що відбувається і в чому оце дуже дивне сходство, про яке ви зможете також свою думку написати після перегляду цього відео. Російські маніпуляції щодо українців в Німеччині. Пропагандисти поширюють маніпулятивні заяви, що нібито високий рівень мігрантської злочинності серед українських біженців в Німеччині. Вони стверджують, що українці складають тридцять три цілих одна десята відсотків злочинців в країні в загальному, так, посилаючись на звіт Федерального відомства кримінальної поліції Німеччини за двадцять третій рік. І такі наративи поширюються територією Німеччини для того, щоб висвітлити і показати українців в поганому світлі. Насправді тридцять три цілих одна десята відсотка – це частка українців просто серед всіх мігрантів, які знаходяться на території Німеччини. Ми знаємо, що Німеччина – це та країна, яка прийняла найбільшу кількість українців і надала їм тимчасовий захист. Тобто більшої, ну, як країни, яка прийняла більше, просто не існує.
Серед українських біженців підозрюваними в скоєнні злочинів стали лише одинадцять цілих шість десятих відсотка. Для порівняння, серед вихідців з Сирії цей показник становить двадцять одна ціла чотири десятих, що робить їх лідерами в мігрантській злочинності. Бачимо тут просто кончену тупу маніпуляцію, яка е, може діяти тільки на людей, які не мають жодного критичного мислення і які просто вірять всьому, що пишуть в інтернеті, на заборі і так далі. От на кого це розраховано. Е, і для чого це робиться, знову ж таки? Якщо росіяни так сильно хочуть, щоб всі українці знаходились за кордоном, щоб вони покидали Україну, чи робили б вони е, отакий негатив, чи розвивали б вони такий негатив е, про українців за кордоном? Ні, бо Росія хоче, щоб всі, максимально велика кількість українців повернулись назад додому. От чого хоче Росія. Для чого? Для того, щоб можна було кожен день все більше українців вбивати російськими ракетами, шахедами і так далі. В принципі, те, що і видно кожен день в Україні. І тут дивний збіг про те, що під час війни українська влада, різні представники української влади постійно кричать про те, що вже зараз, просто зараз потрібно повернути всіх українців назад, щоб вони піднімали економіку і йшли воювати. От для чого. І це говорять зазвичай ті люди, які не збираються ні розвивати українську економіку, ні йти воювати. Тобто вони хочуть просто розвивати українську економіку чужими руками, чужим, чужою працею, а воювати також чому б не воювати чужими життями. Не життями своїх рідних і близьких і так далі, а воювати своїми життями. І найгірше тут те, що в українців ніхто і близько не збирається питати, чого хочуть вони. Чи в тих, хто знаходиться в Україні, чи в тих, хто знаходиться за кордоном. Вже давно ніхто нікого не питає, і це, на мою думку, є найгіршим. Коли е, людина має якусь свою думку, її одразу ж можна зацькувати, накинути на неї е, будь-яких е, шаблонів негативних, так, і висвітлити будь-кого, хто має якусь свою думку, в негативному світлі. Це просто тупі кончені маніпуляції, на які адекватні розумні люди просто-напросто не ведуться. Так? Точно так само, як із наративами росіян в Німеччині, в Польщі, в Чехії, в Словаччині, в інших країнах Євросоюзу і так далі. З початком повномасштабного вторгнення Росія активно поширює тези, спрямовані на дискредитацію українських біженців. Їх звинувачують у створенні погромів, нахабній поведінці та небажанні працювати. В принципі, все, що ми чуємо і про українців в Польщі, і про українців по всьому світу. І що насправді ніколи не відповідало, не відповідає і не буде відповідати реальності. Бо якщо подивитись на абсолютно всі звіти, на динаміку інтеграції українців, то українці – це та нація, яка за кордоном інтегрується найшвидше серед абсолютно всіх національностей біженців, які знаходяться на території Європи.
Зрештою, пропагандисти намагаються показати, що українські біженці нібито тотальна загроза для суверенітету та безпеки країн Є С. Для чого? Для того, щоб країни Є С почали їх повертати назад в Україну. Так? І тут питання, так, кому це вигідно? Чи це вигідно Росії, яка це поширює, цю дезінформацію і пропаганду? Чи це вигідно також і нашим можновладцям, окремим? Як думаєте, пишіть в коментарі. Пропаганда насамперед прагне дискредитувати українських біженців в очах європейців та видати їх за прихильників нацистської ідеології, які готові вдаватися до вандалізму, порушення законодавства, зради власних цілей. Це все сприяє зменшенню допомоги Україні від Є С. Це насправді не відповідає реальності, бо, так, навіть як пише видання, я джерело залишу в описі під цим відео, там, повірте мені, що я дуже сильно стримуюсь в порівнянні з тим, що пише, що пишуть в виданні StopFake. І е, насправді, е, якби оце підпорчене враження від українців за кордоном, воно абсолютно ніяк не впливає на те, чи допомагають Україні чи ні. Так? Бо те, чи допомагають Україні чи ні, і наскільки Україні хочуть допомагати, впливають інші фактори, такі як корупція, яку неможливо не помітити, і вся Європа, Штати, Канада, вони бачать, що відбувається в Україні. Чи ви думаєте, вони не знають про бусифікацію, про порушення прав людей, про те, як це відбувається? Чи е, ви не бачите, що е, наскільки я, так само вони дивляться на успіхи на фронті, так само вони дивляться на ті самі ракетні удари, на використання тієї допомоги, яка надається, власне, е, країнами Заходу, е, Штатами, Україні. Вони дивляться на це, а не на те, е, що там роблять українці в Європі. Так? Бо кожна адекватна людина розуміє, що те, що говорять про українців в Європі, це фейки. І жодна влада жодної країни Європейського Союзу не буде на це вестись. В них є цифри, вони бачать, скільки українці працюють, скільки сплачують податків і скільки конкретно на них виділяється коштів з допомоги. Вони бачать точно так само цифри того, яка злочинність в українців за кордоном. Вони бачать е, всі плюси і мінуси. Так? Тобто такими фейками, такими маніпуляціями можна дурити виборців, але не можна дурити владу тієї чи іншої країни. Бо в них є аналітики, в них є цифри, і вони розуміють реальний стан речей. Тому не дуже доцільно говорити, що через дебільні маніпулятивні статті про українців знижується допомога українцям е, всій Україні. Це неправда. Всі ці дії Росії, вони спрямовані просто на те, щоб повернути якомога більше українців назад в Україну, для того, щоб далі можна було їх там мордувати. От для чого це робиться, для того, щоб українці страждали, а не будували своє життя за кордоном. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.